Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 25 серпня 2023 року орієнтовно склали 259 тисяч 630 осіб особового складу. Ще 470 російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже 4378 танків, за добу 3. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь в цю цифру, 8521 штуку. Вражає, правда ж? 10 бронемашин знищено за добу. Артилерійських систем ворожої армії розбито 5361 одиницю, 28 за добу. Реактивних систем залпового вогню окупанти втратили вже 724 штуки, одну за добу. Засобів ППО Второї армії міра вдалося спалити 495 штук, одну одиницю за добу. Літаків рашистів приземлено навіки 315 штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося 316 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4356 одиниць, 12 штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1409 штук, 3 за добу. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії РФ спалено 7790 штук, 17 одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено 802 штуки, одну одиницю за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!